І тоді залунав поклик мудрого Білобога, що побачив, що не може він сам зберегти охоронні печаті із таємної древньої мудрості світу Арлегів. Закликав він на допомогу вишні світи, і до хранителів світу пізнання він звернувся. Але байдужими залишилися хранителі таємної древньої мудрості світу пізнання, бо не хотіли вони боротися з Чорнобогом, вважаючи його вільним у виборі своїх діянь. На заклик благородного Білобога відгукнулися лише хранителі таємної древньої мудрості світів початку, а також боги-захисники з усіх вищих світів і реальностей. І оточили вони весь світ Арлегів щільним енергетичним куполом крижаного безмовства, і почалася велика аса між світлими і темними силами, і в світах зупинився час. Велика битва охопила багато земель світів Яві та Наві, від самого пекла до світу Нірвани. Але не бажали благородні Арлеги ні у Великій Асі брати участь, ні боротися проти богів-захисників із усіх вищих світів і реальностей, ані, ані залишатися всередині щільного енергетичного купола крижаного безмовства, створеного хранителем таємної древньої мудрості світів початку. Своїми штучними сонцями розтопили вони прилеглу частину купола крижаного безмовства і спустилися у світ легів та в проміжні світи. А Чорнобог, також не бажаючи залишатися всередині купола, спустився і знайшов собі прихисток у світі темних арлегів. Від початку Великої Аси якби піднявся над світом арлегів Білобог, бо він об'єднав своїм покликом світлі сили і вів їх у битву проти ратей темних світів. Переможених темних легів і темних арлегів відправляли у ті світи, звідки вони прийшли, взявши з них велику клятву не порушувати закони сходження по золотому шляху духовного розвитку, встановлені Богом Сварогом. Лише Кащеї, правителі пекла, з залишками своїх військ, кинулися до проходу в куполі крижаного безмовства, який створили благородні арлеги, і сховалися у своєму пеклі, усвідомлюючи, що світлі сили не проникають у чужі світи і реальності, несучи на своїх стягах прапори війни. За волею Сварога, боги-захисники з усіх найвищих світів і реальностей створили межу, що відділяє світло від темряви, щоб темні сили не могли проникати у світлі землі Великої Сварги. Межа була прокладена по землях Яві, щоб відокремити світло від темряви світу Наві. Явна межа розділила всі реальності Наві, і темну Наві зрушили нижче Яві. Яві розширилася, зросла і зміцніла, собою перекривши всі проходи до пекла.